23 липня у селищі Вороновиця спільними зусиллями фізкультурно-спортивного товариства «Колос», громадських активістів та місцевої влади влаштували футбольний турнір. Головна мета змагань – вшанування пам'яті загиблого земляка, бійця батальйону «Айдар» Андрія Корабльова і, звичайно, популяризація спорту та здорового способу життя.
Дуже приємно, що голова адміністрації якби, ну, допомагав нам, Колос теж спортивна організація теж допомагала, теж сільський голова відкликнувся, теж дуже приємно. Ось ми от разом зробили такий гарний захід.
Мета цього заходу – це є таке вислів подолання суспільної байдужості до здорової нації. І ми проводимо в пошуках ці змагання в пошуках талантів. Ну, ви всі знаєте, як наша збірна України зіграла. Ну ніяк. Я хотів би, щоб ці хлопці з села попали в збірну України, з збірної «Шахтер», «Динамо», значить, «Дніпр», навіть нашу Вінницьку «Ниву».
З вітальним словом до футболістів звернулися представники селищної та районної адміністрації. Останні зазначили, Вінницький район не пасе задніх у питанні розвитку масового спорту.
Скажіть, будь ласка, загалом у вас часто проходять такі спортивні події?
Буквально 2 тижні назад у нас був чемпіонат по волейболу вікової категорії 40+. Також ми приймали, були команди, були нагороджені, були переможці. Так, доволі таки часто.
У нас в районі ще існує дитячо-юнацька спортивна школа, в яких є 4 види спорту. І в цьому році ми отримали субвенцію з державного бюджету за рахунок коштів соціально-економічного розвитку на будівництво стадіону в селі Медвідка, який цей проект буде теж в цьому році реалізований.
У самому ж турнірі взяли участь 8 команд, у складі яких на поле виходили як дорослі, так і зовсім юні гравці. В підсумку третє місце посіла команда «Рубін» Гуменне, яка у вирішальному для себе матчі здолала опір футболістів «Соколу» із села Комарів. Головний же трофей турніру дістався гравцям команди «Світанок» із села Байраківка Немирівського району. У фіналі вони перемогли команду села Тростянця Тиврівського району з рахунком 1-0.
Ви розраховували на перемогу, чи для вас головне була участь?
Головне участь, звичайно. Ми їхали, ми ж не знаємо суперників, хто в нас буде, там сильні команди, слабі. Тобто ми їдемо чисто побігати футбол, своє задоволення, суботу провести грамотно, акуратно і в спортивному дусі, якби. З такою цілею їхали. Ми відпочили, ми отримали задоволення, ще й плюс з кубком поїдемо додому, що, супер.
У планах організаторів турніру зробити його традиційним, а також встановити у Вороновиці пам'ятник загиблому бійцю.